Вітаю, <clears throat> вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на кнопку спонсорувати. Так ось, чергова зміна в е, діяльності, так, московських інформаційних пабліків, яка повертає нас десь до лютого березня дві тисячі двадцять другого року. Так. Це тоді, коли московити усвідомили, ну, хто розумніший, що С В О, точніше Бліцкріг, не вийшов. Саме тоді Путін виступив, і коли йому повідомили про те, що жодна з військових частин не склала зброю і не перейшла на бік московитів-андрофагів, то він виступив і сказав, що ну, давайте, хлопці, пора здаватися, так. <laughs> Так, пора здаватися, а не захищати свою батьківщину. Так, коли йому доповіли про стихійні сотні, може й тисячі блокпостів, <laughs> які утворилися в Україні, це все ж було без влади. Так, це все стихійно, це все люди самоорганізувалися. Про спротив московським військам на різних напрямках і в Чернігівській, і Сумській області, і під Києвом, і, і в інших місцях. Так. Про масовий героїзм українських воїнів, включаючи строковиків, наприклад, той же самий Гостомель, так, як база для висадки московського десанту і захоплення ним Києва, ну, фактично був утриманий вісімнадцятирічними хлопцями-строковиками, так, із Національної гвардії. І це все лягало на стіл Путіну. Тепер фактично оживає та сама річ. Тоді, коли Путін переконував українських воїнів, що треба переходити на бік московитів, складати зброю, як він казав, ну, в крайньому разі беріть владу до своїх рук, тоді ми з вами, нам вдасться краще домовитися, ніж з владою хунтою, так, <laughs> яка в Києві засіла.
Так тепер знову те саме. Наша пісня гарна і нова. Вже навіть я е, бачу не тільки там в московських пабліках, а вже в нашому сегменті Ютубу з'являються такі повідомлення. Украинские воины не хотят стрелять в русских братьев. Так, ось це така новина. Вони не хочуть стріляти. Вони хочуть, щоб стріляли в них. Так. Ну, маразм повний. Ну, розумієте, ми ж е, розкриваємо, е, це війна. Тут або ти, або тебе. Так. І тим більше, що у тебе всі права українця, ти на своїй землі. А це прийшло рило <laughs> московита андрофага з якихось боліт, так, і із лісів, не мите, не чесане і так далі. І воно, яке не знає, що таке інтернет, яке лазило по стовпах, знімало ті валізки, на яких було написано інтернет, і думало, що в себе в Костромській області, якщо він до стовпа причепить біля своєї ізби, то в нього теж буде інтернет. Це ті, які крали там труси ношені жіночі, так, які, е, вибачайте, лайном пописували всі стіни в будинках, куди вони заходили. Так, які, вибачайте, на слові, тут срали, їли і, і розмальовували вікна в одному і тому самому місці. Я пам'ятаю, у моєї тітки в селі так свиня була така акуратна дуже. Вона в одному місці їла, в другому місці вона е, робила свої справи, все було чисто, акуратно. Так. Тітка показувала мені, от дивися, як свиня себе поводить. Деякі люди <laughs> не поводять себе так. А от московити так, вони там, де хезали, кажучи науково, там їли, там і спали. Так. Оце ті люди, які прийшли тут наводити нам порядок. І кажуть, що з нами можна домовитися, так, якщо ми владу візьмемо в свої руки. Так от, тепер ще що. Так, в них же ж там заградотряди. Це ж їхнє, це московський винахід. У німців нічого подібного не було під час війни. А от у московитів оці заградотряди – це їхній менталітет. Це в них всередині сидить так. Але вони стояли для чого? Позаду з кулеметами для того, щоб не тікали із фронту, так, не відступали. Ну, у мене ж і батько, і мати брали Берлін, і дядько, і цей е, тесть, і дід моєї дружини. Всі вони так, були в армії, розповідали про московитів страшні речі. Страшні речі. Так. Що, що це за народ? Тому я знав це все під час війни. І тепер вони те саме демонструють. Чому? Тому що вони не змінюються. Раз не змінюються, це генетика їхня така. І от оцей Небензя, прости Господи. <laughs> Дивлячись по прізвищу, так, тим, що він дипломат українського походження, звичайно, а ще Ленін казав, що инородцы всегда пересаливают по поводу русского шовинизма. Це вислів самого Леніна. Пам'ятники стоять донині по всій Московії цьому кровосісі, <laughs> сісю, сісю чи сісі, як неправильно. Не знаю, це треба у, у цього спитати. У Азарова, то ще один екземпляр. Так, так от, що він заявив? Так це в Організації Об'єднаних Націй, що українські воїни хочуть здаватися, так, іти в полон масово, всі вони вже давно здалися московській армії, якби не стояли заградотряди бандерівців, так. <laughs> Так уявляєте собі, ну, заградотряди стоять ззаду, а спереду то їх же ж немає. Тобто йди і здавайся. <laughs> Чи може ці заградотряди стоять спереду, так тоді вони на нулю, так. Вони перестрілюються з московитами андрофагами, а, а, а всі останні воїни ззаду, і як вони можуть туди проскочити? Ніяк, тільки назад. Значить, треба тут заградотряди ставити і тут. Ну, от е, вони думають, що всі такі, як вони. Сволочі, <laughs> кажучи, науково, так. Ну, це ж ж Горький казав, так. І не тільки Горький, і там багато всяких інших писателів, і не писателів, і, і композиторів, і все вони всі, потім исконно русські, там всякі Щедрін, ем, там, і, і інші розповідали про Е, Сві... Ні, це Горький. Свинцовые русские мерзости. Це не я придумав, ні. Я просто цитую російських класиків. Так, а Пешков, він же ж класичний був угрофін. Він навіть писав про те, що його утиний нос <laughs> це походить якраз із оцих усіх, хто там, Меря, Мещора, Марій Ел, Мордва і все останнє. Ну, одним словом, читайте класику, русскую класику, і ви все зрозумієте про те, що нині відбувається і чому.